Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми з вами поговоримо про те, як правильно здійснити перехід з одного виду пенсії на інший, чи це можливо і чи це потрібно, коли це дійсно потрібно. По-перше, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно вам потрібно переходити з одного виду пенсії на інший, вам обов'язково я всім своїм клієнтам, всім, хто звертається, раджу в першу чергу робити, звичайно, розрахунок пенсії для того, щоб розуміти, наскільки ваша пенсія, ваш розмір пенсії може бути збільшений. Про який перехід ми говоримо? Наприклад, ми говоримо, якщо ви отримували пенсію по інвалідності, пам'ятаєте, за виконання деяких умов ви можете перейти на пенсію за віком, і ваша пенсія за віком може бути більша, ніж ту, яку ви отримуєте наразі. Це саме стосується і пенсії за вислугою років, тому що а, хтось з вас задав мені питання стосовно переходу з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. По-перше, дякую за ваші всі запитання. А, задавайте, я такі найбільш поширеніші буду обов'язково про них розповідати або ж буду відповідати. Сьогодні захотілося з вами саме а, записати відео і поговорити про це. Чому це важливо? Коли ви досягаєте пенсійного віку, взагалі, якщо ви отримаєте, наприклад, відповідаючи на питання на пенсії, ви знаходитесь за вислугою лі, е, за вислугою років, якщо я не помиляюсь, писали, що ви педагог, то при досягненні пенсійного віку, тобто при досягненні шістдесятирічного віку та маючи необхідний страховий стаж у дві тисячі двадцять четвертому році, це тридцять один рік, а в дві тисячі двадцять п'ятому це тридцять два роки стажу, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Яка взагалі практика? Звичайно, ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України, і вам в пенсійному фонді здійснять перерахунок пенсії за віком, але може бути, може бути такий варіант, або може його не бути. Знову ж таки, в залежності від е, справи, так, пенсіонера і так далі. Дивіться, е, вам пенсійний фонд може сказати, що розмір пенсії зміниться, тоді вам доцільно переходити на пенсію за віком, або ж розмір пенсії залишиться беззмінним, тоді, відповідно, ви залишитесь і будете отримувати пенсію за вислугою років. Але пам'ятайте, що є в нас ще суд, і в судовому порядку можна звернутися до суду і здійснити перерахунок пенсії з урахуванням показника нової середньої заробітної плати по Україні, і, відповідно, розмір вашої пенсії може бути більшим. Але знову акцентую вашу увагу. По-перше, якщо ви здійснюєте перехід пенсії, якщо ми говоримо, наприклад, пенсії, ми в даному відео розглянемо два види: це пенсія по інвалідності та пенсія за вислугою років, бо це найпоширеніше питання.
Якщо ви, ми здійснюємо перехід з вами з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, якщо ми дотримуємося вимог пенсійного віку, ви маєте необхідний страховий стаж, то для того, щоб вам була при розрахунку пенсії за віком застосований новий показник середньої заробітної плати по Україні, якщо це мова йде при про переход з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, ви обов'язково маєте працювати. Якщо ви працюєте і відпрацювали не менше двох років, тобто коли вам встановили інвалідність, ви продовжуєте надалі працювати. Якщо ви працюєте, то тільки тоді ви можете скористатися даним правом і е, щоб вам порахували пенсію з показником нової середньої заробітної плати. Мова йде про пенсію за віком. Це чітко в нас передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Є пряма стаття закону, яка чітко на це вказує. І тоді, відповідно, розмір пенсії у вас може більше. Взагалі він буде більший, тому що я вже пояснювала в попередніх відео, що якщо ми говоримо про пенсію по, по інвалідності другої групи, то це дев'яносто відсотків розміру пенсії від пенсії за віком. Якщо ми говоримо про пенсію третьої групи з інвалідності, то це п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком. Але знову ж таки, кожна справа кожного пенсіонера пенсійна є дуже індивідуальною, тому для початку вам потрібно проконсультуватися, потім здійснити розрахунок пенсії, зважити всі за і проти, і вже потім здійснювати, звертатися в органи пенсійного фонду та писати заяву на перехід пенсії за віком. То, що стосується пенсії за вислугою років. На жаль, пенсія за вислугою років, скоріш за все, щоб вам здійснити перехід на пенсію за віком при досягненні шістдесятирічного віку, і щоб вам застосували новий показник середньої заробітної плати, вам потрібно буде звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Наразі такі справи розглядаються. Наразі на сьогоднішній день, на, тому що в нас знову ж таки ви повинні розуміти, що законодавство дуже часто міняється, все дуже міняється, і тому о, те, що ви чуєте і бачите сьогодні, через місяць воно може втратити свою актуальність і вже діяти о, за новими, скажімо, правилами. Наразі на сьогоднішній день такі справи є виграшні, тобто перехід з пенсії за вислугою років на пенсію за віком в судовому порядку можливий з, із урахуванням нового показника середньої заробітної плати, що дозволить вам збільшити розмір вашої пенсії за віком декілька разів. Знову ж таки, це індивідуально потрібно зробити розрахунок пенсії. Тобто ви повинні зрозуміти, що здійснити перехід з, з одного виду пенсії на інший – це певний такий поетапний процес. Спочатку ви консультуєтесь, вам роблять розрахунок пенсії, а потім ви вже звертаєтесь або в пенсійний фонд, або вирішуєте дане питання в судовому порядку. Це що стосується перехіду з пенсії там, за вислугою року на пенсії за віком, тому що ці пенсії, наприклад, чи пенсія по інвалідності, так, вони дають вам право вийти на пенсію раніше, не досягаючи пенсійного віку. Тоді, коли ви досягаєте пенсійний вік, то тоді у нас е- називається пенсія за віком. Це коли ви досягаєте пенсійного віку шістдесят років. Але знову ж таки акцентую вашу увагу. Перехід можливий лише при досягненні пенсійного віку, маючи необхідний страховий стаж. І обов'язково робіть для початку розрахунок пенсії, а тільки потім приймайте рішення, дивлячись, наскільки може зрости розмір вашої пенсії, для того, щоб здійснити перехід. І будьте готові, якщо мова йде на пен... за пенсію з вислугою років на пенсію за віком, то, скоріш за все, вам потрібно буде звертатися до суду і в судовому порядку доводити ваше право. Але справи виграшні станом на сьогоднішній день, відповідаючи на те питання, яке ви мені задавали.